та не допускати нових боргів.
Виконати соціальні зобов'язання держави та гарантувати захист найбільш вразливим категоріям громадян закликала міністр соціальної політики Наталія Королевська. Попри непросту ситуацію всередині держави, громадяни мають вчасно отримувати зарплати, пенсії, соціальні допомоги.
І я розумію, що працювати в нинішніх умовах дуже непросто, але потрібно мобілізувати усі наявні ресурси, адже кожен, хто потребує сьогодні підтримки держави, повинен бути впевненим, що він її отримає.
Борги із зарплат, пенсій, соціальних виплат для українців – явище звичне. Щоправда, минулого року ситуацію вдалося трохи поліпшити. Борги зменшилися на 6%. Нині вони становлять понад 800 мільйонів гривень. Ліквідувати давні борги профільному міністерству допомогла переформатована Держінспекція з питань праці.
І на вимоги державних інспекторів з питань праці підприємств-боржники повністю чи частково погасили заборгованості зарплати на суму 888 мільйонів гривень. І такий позитивний ефект від цього відчули 361 тисяча працівників по всій Україні.
Підтримку боржникам готові надавати в уряді та міністерстві. А для цього керівникам на місцях необхідно дотримуватися графіків погашення заборгованості та не створювати нові фінансові проблеми. А головне, за словами міністра, забути про борги перед працівниками бюджетної сфери.
За минулу добу на пожежах у Донецькій області загинуло двоє людей. Так, у Слов'янському районі палав приватний житловий будинок. Вогонь забрав життя чоловіка 48-го року народження. Причиною займання стало необережне поводження з вогнем під час паління. А в Шахтарському районі пожежа в житловому будинку сталася через необережне поводження зі свічкою. У полум'ї загинула людина 24-го року народження. Про це повідомляє прес-служба обласної держслужби з надзвичайних ситуацій. Донецькі фізики розробили унікальні пристрої, завдяки яким можна рятувати шахтарів, що потрапили в завали через аварії на копальнях. Аби знайти людину під землею, потрібен лише датчик, який кріпитиметься на одязі гірників. При цьому розмір приладу всього кілька міліметрів, не більше сім-карти в телефоні. Собівартість датчика трохи більше 16 гривень, проте винаходами фізиків поки ніхто не зацікавився.
Аби знайти людину під землею, потрібен лише датчик, який кріпитиметься на одязі. Його розмір всього кілька міліметрів, не більше сім-картки в телефоні.
По нашим оценкам можно до 100 метров обнаружить шахтера. Это гарантированно. То есть и эта дальность не будет зависеть от условий, в которых происходит обнаружение шахтера.
Для такого датчика за спеціальною технологією в лабораторії вирощують чутливу ферітову плівку. Цей процес нагадує приготування листкового тіста, тільки замість борошна – наночастки.
Источник материала распыляется мелкими фракциями. Это что-нибудь там десятки нанометров. Вот, и осаждаются на горячую подложку. На этой горячей подложке происходит трансформация материала. За счет высокой поверхностной диффузии эти кусочки превращаются в атомные слои материала.
4 роки тому шахтар Сергій Кружко дивом вижив в аварії на шахті у Новодзержинську. 2,5 доби чоловік провів у кам'яній пастці без води та їжі. Лише по звуку рятувальники здогадувалися, де може бути гірник.
Обычно отстукивание, отстукивание, перестукивание. Кричать там бесполезно, там не слышно. Резкий звук там еще можно услышать. Но это в нашей ситуации нас не слышали из-за того, что был воздух, ревун воздуха, и он заглушал все эти наши сигналы.
Чутливий датчик, розроблений донецькими фізиками, міг би рятувати шахтарів під землею. Однак до практичного використання приладу ще далеко. Вчені бідкають, необхідність у приладі є, а інтересу та грошей на його запровадження у відповідних структур немає. Собівартість датчика трохи більше 16 гривень. Проте винаходами фізиків поки що ніхто не зацікавився.
Державні шахти Донеччини виставлять на продаж. Фонд держмайна України планує в 2014 році знайти покупців для більшості державних шахт, розташованих в Донецькій, Луганській, Львівській областях та на Волині. Зокрема, передбачено продаж 100% акцій шахтоуправління «Донбас», структурних підрозділів «Орджонікідзевугілля» та ряду підрозділів «Макіїввугілля». Продажу в нинішньому році підлягають також відокремлені підрозділи Донецької вугільної енергетичної компанії. Це шахти імені Абакумова, Калініна та Челюскінців, а також Жовтневий рудник. Можуть продати і підрозділи Красноармійськвугілля. Крім того, в 2014 році планується продати цілісні майнові комплекси дочірніх підприємств. На Донеччині це Костянтинівський державний хімзавод. Передчасно пішов з життя колишній заступник голови Держкомтелерадіо Володимир Горобцов. Про це повідомляє офіційний сайт відомства. Прощання відбудеться 25 січня о 12-й в Свято-Вознесенському храмі Києва. Збулося. 23 січня хокейний клуб «Донбас» завдав поразки пітерському СКА з рахунком 4-2. І таким чином підопічні Андрія Назарова достроково завоювали право на виступ у плей-офф КХЛ. Нагадаємо, минулого року команді не вистачило всього трьох очок, аби дістатися цієї мети.
Донбас оформив путівку до плей-офф КХЛ за 7 матчів до фінішу регулярного чемпіонату. І далеко не в останню чергу сталося це через те, що підопічні Андрія Назарова розкусили міцнющий горішок. Другу позицію конференції «Захід» СКА із Санкт-Петербурга. Причому донеччани пітерцям нічого зайвого не дозволили, хоч жорстких моментів вистачало.
Старались сегодня, наверное, и это подстегивало поставить эту точку, чтобы уже официально попасть в плей-офф. Ребята выложились, на мой взгляд, на 200%. Давно дома не играли.
Наверное, соскучились по домашнему льду. На мой взгляд, матч получился сегодня очень интересный и болельщикам понравился.
Та як же не сподобатись, коли рахунок відкрив донбасівець Вілсон. Потім Тихонову вдалося реабілітувати СКА. Відтак відрив у три шайби сформували Піганович, Коларш та Федотенко. На це пітерці зреагували лише голом у роздягальню. Рахунок матчу 4-2 на користь донецького клубу.
Вітаю Донбас. Вони виграли цілком заслужено. Ми непогано грали в першому періоді. Була пара моментів, які можна було реалізувати. Але Донбас хотів більшого, більше вигравав в єдиноборствах. Вони були кращими біля наших та своїх воріт. Ми ж занадто м'яко грали у своїй зоні і припустилися багатьох помилок в обороні.
Андрій Назаров у свою чергу відзначив, історія зі СКА не завершилася. Вони ще зустрінуться у плей-офф. Сергій Молотков, регіональна служба новин.
Учасником заключного етапу естафети вогню Сочинської олімпіади стане Сергій Бубка. Про це повідомляє сайт Мінмолодьспорту України. 35-разовий рекордсмен стрибків з жердиною та президент Національного олімпійського комітету виконувати подібну місію буде вже в десяте. Проте цього разу він пронесе смолоскип не лише вулицями приймаючого міста, але й олімпійськими та туристичними об'єктами. 80 відтискань на одній руці або ж 400 присідань. Таке завдання цілком здійсненне, навіть якщо вам не повні 85. Принаймні для почесного президента Об'єднаної федерації боксу Донецької області Олексія Бикова це далеко не проблема.
Складно передати словами шок, коли на твоїх очах вже далеко не молода людина просто бере і відтискається на одній руці 60 разів і каже, що може зробити всі 80. І це все у майже 85. І рецепт нібито абсолютно елементарний. Роби сьогодні те, що робив вчора, і все буде добре. Але ж як це? По-перше, кожен ранок Олексія Бикова розпочинається з щоденного комплексу вправ і, між іншим, з непоганою для його віку глибиною амплітуди рухів.
Сейчас утром зарядка, она одинаковая уже много лет подряд. А потом там в этот зал тренажерный ходят через день, принято так. Но не ограничиваются, можешь хоть два раза в день приходить. А у меня получается примерно 25 занятий в месяц.
По-друге, його спаринг-партнер та тренер Дмитро Моїсеєнко, а він свого часу вчився у легендарного Коваленка, стверджує, що його друг і одночасно підопічний прекрасно відчуває свою межу, дотримується досить суворої дієти, а ще й бігає, ніби не боксер, а спринтер якийсь.
В таком возрасте, вот 85 лет, 30 числа исполняется ему.
Вот он бегает, у него в Кисловодске дом, он едет туда, выходит на гору, там 6 километров поднимались так высоко. Он сейчас бегает туда, спускается вниз. Вот. Ну, километров 5 в одну сторону.
Не варто також забувати, що Олексій Биков в історії донецького і до того ж дніпропетровського спорту не випадкова людина. І все тому, що він звик доводити всі справи до кінця, але не силою, а через певну систему стимулів. Відтак, саме під його керівництвом міська федерація боксу шахтарської столиці стала всесоюзною кузнею чемпіонів, чого нині, на жаль, немає.
Как ни грустно это дело признать, а раньше же в Западной Украине такого сильного бокса не было, как сейчас. А сейчас вот и Ивано-Франковск, и Львов, и Сумы. И раньше Донецк был безоговорочный лидер. Тренера, по-хорошему, надо освободить от всего, кроме тренировки. Его надо опекать, как и спортсмена.
Дійсно, без мотивації, особливо фінансової, улюблена справа нерідко стає обтяжливою рутиною. Щоправда, існують й інші шляхи розв'язання проблеми, які, до речі, будуть реалізовані у закладі, де свого часу й зростала слава донецького боксу.
Для того, чтобы были результаты, у нас будут здесь медицинские услуги оказываться. Это будет массаж, это будет гидромассаж, это будет душ Шарко, там разные другие физиотерапевтические процедуры.
Що ж до ідеальних умов для масових занять спортом, то Олексій Биков наводить приклад США, де живуть його діти. Зайві кілограми там спалюють у гарно продуманій недорогій мережі типових спортивних закладів, які працюють зранку і до пізнього вечора. Сергій Молотков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Свою спортивну підготовку в Артемівську демонстрували найспритніші учні 11 класів із 45 міст Донецької області. Там пройшла обласна олімпіада з фізичної культури, яка за сумісництвом є й третім відбірковим етапом до другої всеукраїнської учнівської олімпіади. Юних спортсменів Донеччини бачила і наша знімальна група.
В Артемівську на триденний третій відбірковий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізичної культури зібралися 108 найспритніших спортсменів-одинадцятикласників майже з усіх міст Донецької області. Змагалися вони як з фізичної підготовки, так і на знання спортивної теорії.
Цель проведения данного этапа – оценить победителей уже предыдущих районных или городских этапов и на этой основе выбрать команду, которая будет представлять Донецкую область на четвертом этапе Всеукраинской ученической олимпиады по физической культуре. Изюминка этой олимпиады в том, что побеждает ребенок не в отдельном виде спорта, который имеет самые высокие достижения, а тот, который развит действительно Всесторонне.
Олімпіада з фізичної культури на всеукраїнському рівні цього року проходитиме лише вдруге, на обласному ж вже вп'яте. За роки незалежності України до 2009-го учнівські олімпіади проходили з усіх шкільних предметів, крім фізкультури. Тому у 2009-му на Донеччині запровадили обласну олімпіаду з цього предмету під назвою «Надії Донбасу».
Мы хотели в первую очередь это сравнять, чтобы люди поняли, что все-таки урок физической культуры – это именно предмет, как и все остальные, а не какое-то развлечение. После того, как мы разработали непосредственно и провели, апробировали Олимпиаду у нас в области, в Донецкой, министерство взяло на вооружение наш опыт и сделало такую всеукраинскую олимпиаду по физической культуре.
Участь у цьогорічній обласній олімпіаді взяли 54 команди, які складаються з одного юнака та однієї дівчини. Учні вже стали кращими спортсменами своїх шкіл та районів. На обласному ж етапі їм належало змагатися у теоретичних знаннях з фізичної культури, легкій атлетиці та інших видах спорту. Як виявилось, майже всі цьогорічні учасники планують пов'язати своє майбутнє зі спортом.
Ну да, вообще футболист. По футболу буду, ну, продвигаться дальше.
Думаю связать свою дальнейшую жизнь со спортом, с обучением в каком-то спортивном колледже.
Наталя Федорівна викладає фізкультуру у одній з макіївських шкіл вже більше 15 років. За словами колег, її учні перемагають майже в усіх спортивних заходах. Вчитель ділиться, як обирає та виховує майбутніх чемпіонів.
На физкультуре смотрю детей, которые имеют лучшие достижения. Но дети, как правило, у нас готовятся не с 11 класса, а уже с 8 класса. Их видно, они готовятся к Олимпиаде вот много-много лет. Две тренировки в день. Первая тренировка в 7 утра, вторая тренировка в половине третьего. Каждый день. Суббота, воскресенье, выходной.
Переможцями обласного етапу стали Олексій Багун з Артемівська та Аліна Чишко з Вугледара. Саме вони представлятимуть Донеччину на всеукраїнській олімпіаді, яка пройде в останній тиждень березня у Хмельницькому. Головною нагородою для переможців будуть пільгові умови та додаткові бали при вступі до профільного вузу. Карина Пунтус, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Докладніше про головні події тижня дивіться в суботу о 19-й в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в суботу 25 січня очікується хмарна погода без опадів, ожеледиця. Вітер південно